А власне, от про те, що вони нам поставляють і як вони нам поставляють, ми чули заяви президента України, та, де він трохи обурився діями партнерами. Власне, от про Польщу ми також згадували, та, що Польща нам обіцяла літаки, але так і не передала. І крім того, от вирішується ще питання, чи могла би вона, наприклад, Польща збивати ракети, принаймні над Стрийом, де у нас є велике газосховище. Ось таке обурення з президента, чи може воно, президента України, чи може воно пришвидшити допомогу, чи може воно десь, ну, принаймні, стригерити наших партнерів європейських?
Ну, власне, на тезу президента Зеленського одразу відповів міністр оборони Сполучених Штатів Остін. От там знають, відбулася перша, перший брифінг з міністром оборони Південної Кореї, а потім на другий день, вчора, відбулося брифінг у чотирьох, де були два міністра закордонних справ і два міністра оборони. Коли в перший день Остін ще так, так собі роздумував про те, що треба робити, то а, вчора він вже чітко сказав про те, що ми збільшуємо, будемо збільшувати, ми врахуємо всі зауваження, які звучать, для того, щоб виконати наші домовленості і гарантії партнерів. І проблема там не стільки в тому, що вони не хочуть, скільки вже для мене, наприклад, очевидно, що цілий ряд речей, про які йде мова, їх просто в природі не існує. Бо за цим треба стежити і дивитися, що звучить. Бо якщо взяти цих усіх і Сабрину Сінг, і Кірбі, і Рейдера, і е, Остіна, то там явно проскакують про те, що ми можемо поставити те, що у нас є. А те, що, що треба ще виробити, то його треба виробити. Я, власне, десятки разів про це кажу. Війна починається з оборонно-промислового комплексу. Якщо він пробуксовує, от, і насправді сьогодні ми тримаємося на чому? На ініціативах президента Петера Павела, де йде все більш-менш, більш-менш, на допомозі Італії, Великобританії, де немає таких пробуксовок, які є з іншими, на допомозі Німеччини. Бо те, що стосується Сполучених Штатів Америки, воно не під силу сьогодні. Бо якщо взяти все те, що було поставлено з Європи, з Польщі і так далі, воно сьогодні не покрито ще заміною. Я вже не кажу, що контракти по комплектуванню НАТО в Європі виконані більше трошки, ніж на сорок відсотків. А це вже п'ятирічна програма, яка зривається. А якщо підемо туди і подивимося, що не поставлено на Тайвань, Південну Корею, Японію, Філіппіни, то взагалі страшно стає від того, в якому стані перебувають ці країни і під якою загрозою вони ходять, коли Кім Чен Ин, північнокорейський, обіцяє там встановити свої порядки. Тому у цьому відношенні є дуже багато проблем, над якими треба спільно працювати. Іноді треба мовчати, навіть коли існує певна причина, бо треба розібратися у тому, а чому вона складається, ця причина. От, і в цьому відношенні, скажімо, тут можу сказати так, і президент Зеленський правий, що він про це говорить, бо воно вже починає зачіпати заболюче, бо це стосується а, людей, це стосується військових, це стосується солдата, бо це загиблі на фронті і в тилу. Разом з тим треба і розуміти, що а, ні Сполучені Штати, ні Європа сьогодні не готова для того, щоб забезпечувати війну такої інтенсивності. Так, вони роблять якісь кроки, але ці кроки, ви ж чудово розумієте, вони спираються на те, як електорат веде себе. А електорат поки що він навіть не чухається, що там відбувається, воно далеко, от, і знати про те, що відбувається там, навряд чи він згодиться, бо це слухати ці болючі слова, от, переживати ці трагедії не кожен здібний. Тому і висять у повітрі багато демократичних урядів Європи. Однак демократію треба берегти, бо це унікальний інструмент, який в тому числі і рятує від таких же дій, які сьогодні ми можемо, чи бездіяльності, яку ми можемо сьогодні бачити з боку багатьох, в тому числі наших урядів, наших партнерів в Європі.
А, власне, про бездіяльність, знову ж таки, ми розуміємо, що деякі країни, знаєте, ну не деякі, напевно, весь світ завмер та, в передчікуванні ось цього п'ятого листопада, до нього лишилося дуже мало часу, але тим не менше, коли з'явилося повідомлення про солдатів ка ен де ер, відреагувала, як не дивно, Південна Корея, так, вона сказала, ми будемо допомагати Україні, і нібито вже, ну, знаєте, мені, як українці, стало це приємно чути, що ось нарешті хтось ще іде нам допомагати. Натомість сьогодні побачила вже інформацію про те, що опозиція Південної Кореї сказала, що ні, без згоди уряду ніхто ніякої допомоги надавати, надавати не буде, тільки через згоду уряду. От чи справді ми зараз можемо на когось розраховувати, навіть на ту саму Південну Корею, чи можемо розраховувати на чергову обіцянку про допомогу, а от виконання цієї обіцянки буде відкладатися у часі?
По Південній Кореї, що дійсно група моніторингова і група аналітиків при буде. Про це вже рішення прийняті, в тому числі і урядом Південної Кореї. Що стосується зміни закону, бо закон забороняє Південній Кореї постачати зброю, озброєння, боєприпаси, все, що необхідно, навіть засоби індивідуального захисту, до країн, де йдуть бойові дії. І Юн Сок Йоль, президент, вже давним-давно ставить Південної Кореї питання про те, щоб замінити, змінити цю позицію закону. Однак опозиція, про яку ви говорите, вона зараз вчергове звинувачує президента Південної Кореї там впливу на вибори, бо там він якусь кандидатку пропонував, щоб її підтримали. І опозиція вважає, що це порушення Конституції, там чуть не імпічмент президенту Кореї виголошують. Ну, то їхня внутрішня справа. Насправді необхідно змінити закон для того, щоб легалізувати цю допомогу. Але в даному випадку наші партнери Сполучених Штатів Америки знайшли вихід. Це все закуповується Сполученими Штатами Америки, чи в тому числі Польщею в даному випадку. І потім воно доставляється, тому що обмеження через треті країни цей закон, на щастя, для нас не передбачає. Тому в даному випадку якась схема працює от, для нещастя опозиції південно-корейської. Однак внутрішня ситуація в Південній Кореї, вона створює такий клінч. І, до речі, в Пентагоні на прес-конференції, коли прямо міністра оборони Південної Кореї запитали, ну, це ж українці захищають тепер вас, ви їм збираєтесь допомагати? Ну, він сказав, що ми відправимо групу фахівців моніторингову і аналітиків, які будуть дивитися за тим, що там буде відбуватися, бо це в наших інтересах. Ну, тоді журналіст далі пішов, він каже, а ви будете постачати Сполученим Штатам озброєння і всі інші речі? На що була відповідь така? Поки що ми ні про що не домовилися. Не знаю, домовилися вони чи не домовилися, бо азіати такі, що вони, вони навіть якщо й поставлять, то будуть мовчати про це.
Угу. Ну і, пане Романе, в мене останнє запитання, справді, що нам робити зараз до п'ятого листопада? Чи робити ще якісь заяви, чи, можливо, звернутися до Сполучених Штатів зараз, до адміністрації Байдена, чи вже, можливо, подавати потрошечки пас Трампу? От що зараз робити Україні, як їй зараз поводитися?
Ну, Україна має бути об'єктивно рівновіддалена від того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, особливо на рівні офіційних осіб. А роботу мають робити от ми з вами, інші, ті, хто працюють в інформаційному просторі. Думаєте, в Вашингтоні не моніторять і не знають, що говориться, на яких каналах, що озвучується і так далі. Добре, вони моніторять і знають, і дослухаються до багатьох. Це я вам кажу як людина, та, яка там ходила по коридорах і знає, що це не ті люди, які будуть пропускати мимо вух. В тому числі фраза це президента чи якогось засобу масової інформації. Але всі ці речі мають ґрунтуватися на дуже серйозній аналітиці, тоді на них буде звертатися якась увага. Це перше. І друге. А моїм глибоким переконанням є те, що як би не завершилися, яким би результатом вибори у Сполучених Штатах Америки, а Україна і Сполучені Штати приречені співпрацювати, бо це в інтересах і Вашингтону, і Києва, і Європи ще більше у даному випадку. Це друге. І третє. Чого я остерігаюся найбільше? Це те, що до цього часу Трамп так і не відповів на питання, а якщо е, вибори закінчаться для нього програшем, чи визнає він це? І от внутрішньо я бачу те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки. Йде така повзуча підготовка до силового захоплення влади а, магою, ну тобто людьми, які крутяться навколо Трампа. І це мене найбільше турбує, бо я розумію прекрасно, що десь там в кінці цього ешелону стоїть Еф Ес Бе і а, ГУР, от, служба, зовнішня розвідка Росії. І все це набирає дуже неприємного а, змісту. Інформаційний простір на рівні середньостатистичного американця наповнений таким сміттям, яке виписується у Москві і під диктовку Москви, що нам дуже важко навіть уявити, бо ми живемо в зовсім іншому розумінні е, ситуації. Всі ці чотири компонента зобов'язують нас працювати, особливо по дипломатичних каналах, по ділових каналах, де необхідно оці всі зони напруги, які а, виникають, в робочому порядку знімати, принаймні тримати діалог, не соромитися і не втікати е, від діалогу. Ліпше його проводити, вирішувати ці складні питання, відтерміновувати їх, проявляти розуміння один до одного і в кінці кінців влаштувати цю систему, щоб вона працювала і не а, губилася в тенетах бюрократизму там, і всякого ідіотизму і інших ізмів. Тому тут є над чим працювати. З моєї точки зору, Сполучені Штати Америки підтримували і будуть підтримувати Україну. Інша справа, що якість цієї підтримки треба кардинально змінювати. А з моєї точки зору, і Гарріс, і Трамп а, в своїх поглядах проходять такий етап конвергенції, зближення. От, бо це помічається, так як Гарріс не дуже дослуховується до а, мастодонтів демократичної партії, ну, так само діє і Дональд Трамп. Я би сказав, оцей божевільний консерватизм а, Трампа, він зійшовся в дуелі з ліберальним демократизмом Камали Харріс. Але в стилі поведінки, в діях вони дуже схожі. Іноді рубають так, що о, потім жалкують. Це було в біографії Трампа, це є в біографії Камали Харріс. Тому я оптимістично дивлюся на ситуацію, який би там результат не був. Бо при порівнянні і всі, всіх цих е, словах Венса стосовно України, хай він краще загляне, що робиться там у Москві. А коли він загляне туди, я думаю, він перелякається.
Мгм. Ну от, власне, я інколи не розумію, як так, що Сполучені Штати не бачать того, що ось це російське ІПСО і російська інформаційна машина, вона в тому числі розкачує ситуацію в Штатах і десь, знаєте, і ввела весь світ в зону цієї турбулентності. Ну, нам важливо зараз в цій зоні турбулентності бути пристібнутими міцно і робити свою справу, і розраховувати в тому числі в першу чергу на власні сили і пам'ятати, що наша...
Я вас дуже прошу, оце тема з власними силами.
Так.
Я вас дуже прошу, пані Тетяно, тут треба бути обережним.
Угу.
Оце ми починали з того, що пояснювали, що це не громадянська війна.
Ні, це не громадянська війна. Я кажу про те, що...
От послухайте, послухайте, будь ласка, вибачте, що я вас зупиняю.
Так.
Ми починали з цього. Ми починали з того, що, як правильно казав у Дипакадемії Остін, коктейлями Молотова зупиняли російські танки. Зараз у нас вже і бронетехніка є, і системи ПРО, і протиракетної оборони, і П П О, і навіть еф шістнадцять є, хай не їх багато, але вони є.
Угу.
Ситуація рухається в правильному для нас напрямку, в правильному напрямку. Що нам треба робити? Нам треба берегти людей, берегти солдат, берегти цивільне населення, берегти, тому що нас просто менше.
Угу.
А питання, коли на українській території з'явиться європейський солдат, французький, німецький, американський, це питання часу.
От я вас запевняю, я давним-давно всім казав, коли тільки починалась розмова про Абрамси, про челенджери, це питання часу. Дайте можливість людям усвідомити те, що ми вже забуваємось. От мені, як людині, яка вже трохи в роках, не один раз доводилося казати багатьом: шановні, я вже тричі забув те, що ви починаєте освоювати. Тому от я вас дуже прошу, пані Тетяно, оце ми разом із світом, ми разом, ми це зло переможемо, ми разом.
Мгм.
Так само з поляками, як би вони там, щоб там вони не виговорювали. Та той же самий Орбан, ну він, на ньому нема де печаті ставити. Він все,
Але інколи він може вчасно піти попити каву, так. Тобто сили на нього є.
правильно, абсолютно правильно, абсолютно правильно. Тому тут всякого є, як написано в Святому Письмі, всякого і треба. Інша справа, що з тим треба побавитись, розумієте?
Мгм.
Понянчити. От і все. Я вам дуже дякую.